Давайте сфотографуємося на пам'ять.
Доброго дня.
Що таке?
Що?
Такі переляки.
А що, вас не пускають?
Ну да.
А хто? А в зв'язку з чим?
Оцей чоловік, що там із, фото- із цим. А всі ж кажуть, що не вони, вони ні при чому.
Це не до мене питання. Це
Так, а,
Типа.
питання не до мене.
а до кого запитання?
Ось сюди дивись, я зараз я покажу.
Ну ви ж прес-службу очолюєте обласної ради.
Ну та й що? Що я прес-службу
Ось стоїть
Ну, ви повинні.
очолюю? А що прес-служба відповідає за вхід у цей чи що?
в цивільному.
Я запитав, хто заходили сюди, я запитав посвідчення журналістів.
А міліція за що відповідає? На якій підставі людину не пропускають на сесію?
Ви мені показали посвідчення? Я вас пропустив?
Але ж ви, якщо ви кажете, що ви не.
Що? Тетяна зайшла, я сказав, покажи посвідчення, показала посвідчення, проходь.
А немає такого, що список запрошений.
Все.
Немає сесія.
Все? Які, які можуть бути питання?
Немає.
Ти, по-перше, я тобі не дозволяв мене знімати.
Кожен громадянин України має право прийти.
Я, я на публі...
Я не дозволяв тобі мене знімати.
Я не на публіч...
Ти робиш це другий раз.
Я на публічному заході.
А ви не тикайте, журналісти ж не на роботі так само.
Я не вдома у вас.
Я вам говорю, що ви, ви,
Тикайте, ви мийте.
Що таке?
Маю право, я на роботі, я на роботі.
Як його звати? Відійдіть, будь ласка.
Да, а ви теж на роботі.
Ви закон.
Ви посадова особа, ви повинні дати коментар, на
Ну він очільник прес-служби, так.
Що?
якій підставі людину не пропускають на сесію.
Що, що?
Я цього відношення не маю.
Я не зрозумів.
Ну так а чого я?
Маєте, то відійдіть і станьте.
Ну відійдіть, а чого ви мені?
То на що ви мене знімаєте?
А я хочу, кого хочу, того й знімаю.
То чого ви тут стоїте?
Закон мені дозволяє знімати усіх.
Я на роботі, ще раз.
На роботі, то станьте і будьте на роботі.
Я на роботі.
Вас знімають, якщо ви на роботі.
Так ви ж кажете, вас не знімати, то ви тут приватних
Якщо ви приватна особа, то скажіть, що я приватна особа.
Да, я тут приватна особа.
питань, а не на роботі. Ага.
Ну, то якщо ви приватна особа, то станьте збоку.
Цікаво.
Вас теж тоді, до речі, не повинні пустити на сесію. Як на якій підставі ви там знаходитесь?
А я й не йду на сесію, хто вам сказав, що я йду на сесію?
Ну, то стійте там, якщо ви приватна особа.
Я стою там, де мені треба, ви мені будете розказувати, де мені стояти.
А я стою там теж, де мені треба.
А він буде стояти, де йому треба.
Ви зайшли?
А в зв'язку з чим ви не пропускаєте Даценка?
А ви не можете мені сказати, проходьте, не проходьте.
Ніхто нічого не знає.
Я захочу, зайду, не захочу, не зайду.
Цікаво.
Алло. Ну на дверях вийдіть, подивіться, ви ж депутат. Давай.
Що?
А чого ж ви не перевіряєте? Дивіться, пішла людина.
Це депутат обласної ради, що я буду провіряти?
Де загроза?
Він йде на сесію.
Заходь.
Да, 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 да.
Він заходить як журналіст.
Хай покаже.
Він заходить як журналіст.
Ходить Володимир Прес, набирає. А чого ви не фотографуєте?
Хай йде на сесію, що тут таке?